Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Слово не горобець, вилетить – не спіймаєш. Від теплого слова і лід розмерзається. Гостре словечко коле сердечко. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш. І від солодких слів буває гірко. Коня керують уздами, а чоловіка – словами. Красне слово – золотий ключ. М'які слова і камінь крушать. Не гріє мене кожух, лиш слово гріє й тішить. Не кидай слова на вітер. Слово вилетить горобцем, а вернеться волом. Слово – вітер, письмо – ґрунт. Словом можна й місто збудувати. Язиком без ножа ріже. Слово до слова зложиться мова. Україна починається з тебе.